Маковий крафін – це легко, навіть якщо у вас не виходили паски на дріжджах. Та розпочнемо ми з опари. Беру тепле молоко, додаю до нього десять грамів сухих швидкодіючих дріжджів, цукор та борошно. Перемішую та залишаю все на двадцять хвилин. А поки що беру два яйця, додаю цукор та ванільний цукор. Тепер додаю розтоплене вершкове масло або маргарин. Перемішала все це та час перевірити нашу опару. З'явилась шапочка, тепер все це перемішую. Та наступним інгредієнтом в нас буде борошно. Обов'язково його просіюйте. До речі, більш детальний рецепт ви можете знайти на моєму YouTube каналі. Тепер залишаю тісто на годину відпочивати, після чого формую кульки. З усієї кількості в мене вийшло три крафіни. Один великий, середній та маленький. Для них мені знадобилось шість кругляшків. Спочатку розкатую один прямокутний пласт, а потім інший. На перший пласт додаю макову начинку та накриваю другим пластом. Також додаю начинку, після чого згортаю все це у рулетик. Обов'язково защіпую края та ділю все на дві частини. Скручую ось таким чином обидві частини, меншу частину вкладаю зверху. Вкладаю крафіни у форму, змащену соняшниковою олією, та випікаю у розігрітій духовці на сто вісімдесят градусів годину, накриваю їх зверху фольгою, щоб верх не пригорів. Виходять запашні смачні макові крафіни. А якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі у нових відео. Смачного вам!